Війна забрала життя захисника з Олександрії. Внаслідок отриманих поранень помер Олександр Великий. 43-річний лейтенант отримав травми під час виконання бойового завдання. У нього залишилися донька, батьки, сестра. Щирі співчуття рідним і близьким висловила міська рада на Фейсбук-сторінці. Вічна пам'ять герою. Патронатна сім'я – це родина, яка тимчасово приймає дитину, що опинилася у складних життєвих обставинах. Поки рідні дитини вирішують проблеми, патронатні вихователі забезпечують догляд, виховання та підтримку. Патронатного вихователя офіційно працевлаштовують, його трудовий стаж зараховується. Щоб стати патронатним вихователем, потрібно бути офіційно безробітним, не мати на вихованні дітей до 4 років, мати окрему кімнату для дитини, пройти спеціальне навчання у Кіровоградському обласному центрі соцслужб. В Олександрії працює одна патронатна сім'я, яка надала тимчасовий дім 6 дітям. Більше про те, як стати патронатним вихователем, можна дізнатися у службі у справах дітей міської ради за адресою проспект Соборний, 59. Контактні телефони 05 235 707 15, 096 087 14 04 або 066 421 10 24, інформує прес-служба міської ради. Працівники ЦНАПу пройшли тренінговий курс «Кризовий консультант». Практикуючий психолог і викладач в галузі психології Андрій Фоменко навчав присутніх першій психологічній допомозі в екстремальних ситуаціях, роботі з психологічною травмою, кризою втрати та роботі з людьми в стані горювання. Проєкт «Кризовий консультант» реалізується благодійною організацією «Благодійний фонд Безпечне майбутнє», що фінансується урядом Німеччини, зазначено на сторінці ЦНАПу. Засідання літературного ліцею «Поезія рідного краю» відбулося 22 червня в стінах Центральної бібліотеки. Запрошені місцеві поети і шанувальники поетичного слова створили атмосферу натхнення і творчого піднесення. Лунали і вірші про любов і розлуку, про надію, війну і мрії, що проростають у серцях. Особливої мелодійності заходу надали ліричні пісні у виконанні Марини Третяк. Інспектори Олександрійського районного управління перевірили готовність аграріїв Олександрійської та Петрівської громад до зернозбиральної кампанії. Надзвичайники провели інструктажі з працівниками господарств та перевірили, чи належно підготовлена до жнив техніка, яка працюватиме на полях. Головне управління ДСНС України в області нагадує, що дотримання правил пожежної безпеки – це запорука збереження врожаю, техніки і людських життів.
Футбольна команда мультипрофільного ліцею Олександрійської міської ради стала чемпіоном України у всеукраїнських змаганнях серед школярів «Шкільний м'яч». Фінальний матч видався напруженим та емоційним з самого початку. Вже на першій хвилині гри арбітр призначив пенальті у ворота нашої команди, і суперники скористались цим шансом 0-1. Після перерви команда з Олександрії знову пішла вперед і на початку другого тайму зуміла зрівняти рахунок. Олександрійці не збиралися зупинятися, проводячи атаку за атакою. Заслужена перемога 2-1. Олександрійські школярі довели, що вони найсильніші в сезоні 2025 року. Це не просто спортивна перемога, це гордість усієї Кіровоградщини. Йдеться на сторінці мультипрофільного ліцею.